тридцятого червня ховали тітку Юрія Олександровича. Жінка проживала в будинку по вулиці Великотирнівській, двадцять сім, дріб один. Коли прийшли по речі для поховання, розповідають родичі покійної, заціпеніли на порозі. Майже по коліна квартиру затопило фекаліями. Після похорону взялися ліквідовувати аварію. Перша інстанція – ЖЕД. Та тут сказали, що це не їхня проблема. Перенаправили до водоканалу. Фахівці підприємства повідомили, їх колодязі чисті. Проблема всередині будинку. Знову дзвінок до ЖЕДу. Результатів ніяких. Лише після сімнадцятої години приїхала аварійка.
Они приехали, зашли, сразу поняли, значит, переобулись в сапоги, потому что в одежде нельзя было. Где-то минут пять-десять и все сделали. Мы тут часа два-три вот это все выгребали.
Але радість була передчасною. За день ситуація знову повторилася. І так ще тричі, через день. Ось видно, скільки у ванні було нечистот. І таке по всій квартирі. Зараз залишилися лише калюжі та зіпсовані речі.
Вы видите, что он, оно все, все он мокрое вот это. И все вот это тоже мокрое. Оно так, сука, так было залито. Кошмар.
Після чергового спілкування з комунальниками почали шукати ключ від підвалу.
Нам сказали, найдете ключ, тогда приходите. Мы нашли ключ, позвонили, говорим, мы ключ нашли вот вчера только. А тут никто ничего не будет делать. Сказали, что уже там поменяли в двенадцатом году. две тысячи, я говорю, как в две тысячи двенадцатом? Да вы еще спросите за царя Панька, когда это все это было, понимаете?
Від таких каруселей у пенсіонерів почав підвищуватися тиск, розповідає Юрій Олександрович.
А посередині чавун. І чавунна, скоріше,
Нарешті, майже після двох тижнів боротьби до пенсіонерів прийшов сантехнік.
Нанімачі.
З нами спілкувався неохоче, потім все ж пояснив причину проблеми.
В квартирі вони самі все. В підвалі все зроблено. Пластик е, людям показав, е, там претензій немає ніяких. Там пластик, усе зроблено. А це, ну, чисто внутрі квартири. Ну, ЖЕК квартиру не обслуговує.
Юрій Шупик детально розповідає, що стало причиною аварії. Найближчим часом домовилися усунути проблему.
що це, очевидно, тут зверху пластмасова, знизу, а посередині чавунна. І чавунна, скоріше всього, заросла, і там отвір став десь, може, в сантиметр діаметром. І найменше папірець там або воно забиває.
Люди говорять, можливо, з верхніх поверхів в каналізацію скидають побутове сміття або ж продуктові відходи. Скоріше за все, це і спричинило закупорку труби.